Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Добрий день. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, радий бачити.
Отже, пане Дмитре, хочеться з вами поговорити про актуальну ситуацію на фронті. Ну і все ж таки, от бачите, давайте з Добропілля, напевно, почнемо. У нас цей блок теж починався з Добропілля. Ми там казали різне про те, що, що публікує Генштаб, як на це реагують певні експерти. І от, бачите, кажуть, що як такої м, не, немає лінії фронту чіткої на Добропільському напрямку, там все це сіра зона, а, панування дронів, а, то все ж таки, які там дії виконуємо ми і чи вдається нам відбити росіян?
Ну, перш ніж відповісти на це питання, от знаєте, я уважно слухав заяви попередніх експертів, зокрема і депутатки Безуглої, і тут треба нам зрозуміти одну річ. Є дуже і дуже очевидні речі. Росіян набагато більше, ніж нас. У нас є співвідношення по окремих ділянках один до шести плюс. Я нагадаю, що під час боїв за Вугледар співвідношення було один до дев'ятнадцяти. І тим не менш, два батальйони сімдесят другої бригади рубалися до останнього для того, щоб затримати росіян і максимально їх нашаткувати. Є просування росіян, є дуже важкі ділянки фронту, і ми не лягаємо трупом для того, щоб утримувати руїни. Це абсолютно нелогічно. Чому є просування росіян? Тому що нам критично не вистачає людей. І, відповідно, люди, які говорять, треба воювати нормально і не пускати ворога далі, активно ширять і коментують відео, закинуті росіянами про безчинства в лапках Т Ц К і всього іншого. Немає на війні, на будь-якій війні справедливості. Війна, в принципі, сама по собі дуже і дуже несправедлива річ. Тому я, я все-таки закликав би робити правильну оцінку і не поширювати меседжі, знаєте, як там у росіян такі гвинтівки, що пробувають все від Києва до Львова. Військові знають, що ситуація важка, ми знаємо, що ситуація важка, але який ми меседж даємо фронту, що все, хлопці, розходьтеся, це просто-напросто немає сенсу. Ну так росіяни риються, ринуться вглиб території, Буча, Буча і інші братські могили, які вони зробили, ну просто-напросто стануть реальністю. Тобто, що ми хочемо цим сказати? Це, вибачте, за такий ліричний відступ. Безпосередньо повертаючись до Добропільського напряму, дійсно на фронті стає актуальною велика кілзона. Наші дрони залітають, намагаються зупиняти логістику росіян, і їхні залітають і намагаються і намагаються паралізувати повністю нашу логістику. Чи є, відповідно, ось оці котли, які знаходяться в районі Кучерового Яру, Новошахового, Родинського, Красного Лиману і Новоторецького, це третій, умовні оперативні оточення є. Чому вони досі тримаються і більше того намагаються прориватися через наші позиції, щоб з цього оточення вийти? Це, власне, забезпечення, в тому числі дронами. Під покровом ночі їм доставляють їжу, амуніцію, боєприпаси і, відповідно, все необхідне, щоб вони трималися. Командування п'ятдесят першої загальновійськової армії окупантів, а зараз введені в бій ще раніше строків підрозділи восьмої загальновійськової армії, під, підсилені окремими підрозділами морської піхоти, намагаються, не дивлячись на ці всі оточення, не деблокувати свої сили, а далі просуватися на Родинський Красний Лиман для того, щоб врешті-решт спробувати закрити Покровсько-Мирноградську агломерацію. Більше того, у росіян мало техніки. Вже купа аналітиків написало, в тому числі з західних, що росіяни в техніці вичерпуються. В них лишилися танки Т шістдесят два, таких старих танків немає навіть на озброєнні української армії. А ті, які відновлюються, вони в поганому стані, ремонт займає місяці, а техніка ця знищується за просто-напросто лічені дні. Якщо говорити про той же Сумський напрямок, там взагалі немає техніки. Я нещодавно спілкувався з бійцями, тільки з'явилася одна М Т Л Б на горизонті, вона тут же була знищена. Але не дивлячись на, вс-, на, на всі ці нюанси, погіршилися погодні умови, це відповідно обмежує використання дронів, і росіяни пішли на дуже авантюрні кроки, це прориви в районі Шахового, щодо танків, бойових броньованих машин і іншої техніки, яка так само в більшості своїй була знищена. Це вони намагалися зробити накатом і не досягли ніякого успіху. Якби у росіян все так було добре, як говорять експерти, то я думаю, що точно вони б не йшли на такі ризиковані кроки. Тому так, ситуація дійсно важка. Нові технології вносять певний хаос у тих діях. Але сказати, що в нас там немає ніяких оперативних оточень, що в нас там немає успіхів, що ті дії, які робили, зокрема, двісті двадцять п'ятий штурмові полки, які попрацювали на Сумщині і повідбивали велику кількість території, десь перехопили ініціативу, то ні, однозначно це не так. Але технології все-таки вносять свої корективи. Якби ми не підтягнули перший корпус Азову Національної гвардії, штурмові полки, інші лінійні підрозділи, скоріше за все, росіяни б зараз рухалися з одного боку на захід від цього виступу, щоб закривати Покровсько-Мирноградську агломерацію, з іншого боку на схід для того, щоб підійти до Дружківки і ускладнити логістику наших фортець оборони, які тягнуться від Слов'янська до Костянтинівки, бо на самому Костянтинівському напрямку є просування ворога, яке обраховується сотнями метрів, але дуже і дуже повільне. Тому так, ситуація важка, вона не була жодного разу легкою з двадцять другого року, але головне, що наш фронт не розсипався. І ми вже не раз бачили, коли росіяни отак перемелювали свої підрозділи в отаких атаках, бо потрібно швидше, швидше, бо генерали уже в Кремль відрапортували про нові захоплені території, і ці наступи захлиналися через, власне, кадрову нестачу, і потім вони змушені були робити чергові перегрупування і, відповідно, змінювати керівництво і командні склади, що мало допомагає, бо на місце одних м'ясників приходять інші. Десь так можна підсумувати, тому, скажімо так, на Добропіллі і на інших напрямках не все втрачено, сили оборони продовжують чинити запеклий опір.
А, пане Дмитре, як щодо Куп'янська, от хочу вашу оцінку почути. Сьогодні а, мав нагоду поговорити зранку в радіоефірі а, з Денисом Ярославським, який теж, до речі, там на Харківщині обороняє нашу країну. І він казав, що, ну, по-перше, росіяни брешуть, що вони захопили вже Куп'янськ і контролюють його, і буцімто там є якісь снайпери, які засіли в усіх будинках і прям прострілюють все навколо. А, так, він каже, що заходи в місто є росіян малими тактичними групами, вони знищуються досить швидко. І, е, в принципі, все. Ну, тобто ситуація контрольована, але ми розуміємо, що вона все одно погіршується. Нарощують там росіяни свою присутність, і це тільки початок заходження їх в місто. Е, подальша доля Куп'янська. От, до речі, його, е, от таке питання не всі військові експерти взагалі беруться обговорювати.
Ситуація в Куп'янську важка, ні для кого не секрет. Їхнє повторне просування через труби, і знову в цих трубах загинуло від удушшя дуже багато російських військових, дало змогу їм накопичитися, але не в самому Куп'янську, а набагато пізніше. Північніше. Складність полягає у тому, всі знають, що наші піхотні підрозділи стерті. Навіть коли відбувається зачистку, більшість роботи щодо вбиття і поранення російських окупантів беруть на себе дрони. Що відбувається в Куп'янську? Чому там написана сіра зона? Я погоджуюся із попередньою тезою, що ні, росіяни Куп'янськ не захопили. Але десь вони по один, два, три чоловіки попробігали між позиціями українських військ, зайняли якісь будівлі і намагаються там просто-напросто утриматися в надії, що до них підбіжить допомога і вони зможуть там накопичитися. Тому тривають бої. Рискають їхні дрони, рискають наші дрони. Ми десь намагаємося їх викурювати із будівель, вони відкочуються, потім намагаються накочуватися назад. Все це знову ж таки малими штурмовими групами по дві-три людини. Тому, як там коментуючи ситуацію в Куп'янську, він не захоплений, дуже багато сіряка, десь вони попробігали, ми їх знищуємо. Але підкреслюю, що росіянам потрібен не сам Куп'янськ, їм потрібен в першу чергу Куп'янськ-вузловий, який знаходиться південніше, а бої в місті дають нам змогу великою мірою перемолоти російських окупантів. Це фактично місто наразі відіграє ту роль, яку відіграє е, досі для оборони Часів Яр, який не дав росіянам прорватися зі сходу і близько підійти до Костянтинівки, яку відігравав Вугледар у стримуванні російських окупантів і подальшому їхньому просочуванні, і інші міста, які суттєво затримують росіян, тому що вони круті просуватися десь по полях, але коли вони заходять в місто, то в них там дійсно починаються великі-великі проблеми. Куп'янськ-Вузловий, основна їхня ціль, це була основна база їх для підтримки наступальних дій під час операції на Харківщині в двадцять другому році. Саме до цього вузла, який з'єднаний з територією Р Ф, звісно ж, залізниця пошкоджена, вони перекидали техніку, боєприпаси і особовий склад. Тому е, Там не завершена ще операція, будемо сподіватися, що все-таки наші сили оборони зможуть вистояти. Але чому там сіра зона? Це якраз, власне, через отакі авантюри і забігання російських окупантів, навіть десь намагаються в тили забігти в надії, що прийдуть їм на допомогу і вони зможуть розширитися і накопичитися в кожній конкретній будівлі.
Ну і е, ще такий момент е, з приводу Дніпропетровської області. От бачите, там, як то кажуть, е, <coughs> ой, аж, знаєте, аж психосоматика каже мені, не кажи це слово, не кажи, Тарас, це слово, але я скажу, його кіпіш наводить е, е, народна депутатка одна. І каже, буцімто, от, ну, все там, ледь не дорога на Павлоград відкрита. Ну, Павлоград, насправді, місто важливе для нас, для всіх, а, і для Збройних сил теж. Мається на увазі, Павлоград дуже багато під, під вогнем ворожим знаходиться, і під дронами, під ракетами. І мені здається, це трошки нагнітання. Однак, давайте ще, про, у нас є дві хвилинки, прокоментуємо ситуацію на Дніпропетровщині.
Дійсно, на Новопавлівський напрямок є наш самий проблемний. Якщо підсумовувати попередній місяць, то просування ворога п'ятдесят три відсотки саме відбулися на Новопавлівському напрямку. Це при тому, що шістнадцять відсотків усіх атак на цей же напрямок припадає. Проблема там дійсно є. Але якби ми як там керувалися словами однієї депутатки, то, ну, в принципі, тоді постає питання, а як же наш фронт тримається, як тримається лінія оборони, як ще росіяни, якщо там все так погано, не добігли до Павлограда або взагалі не підійшли до Дніпра. Ну, тобто ніхто не каже, що в нашій армії все гарно. У нас дуже і дуже багато проблем, але оборона, як би там не було, продовжується. Росіяни дійсно намагаються просуватися. Ми бачимо зміни по мапі Deep State, десь воно там намагається рухатися по сто, по двісті метрів, але постійно здійснювати цей тиск. Однак туди підтягнуті в тому числі і штурмові батальйони. Наші сили нещодавно мали успіхи у середній частині ділянки східніше Орестополя, і таким чином намагаємося просто-напросто затримувати росіян. Головна їхня задача – це подальший рух на Новопавлівки, перетнути річку Вовча. Ми, відповідно, по цій водній артерії намагаємося вибудувати лінію оборони. Тому, підсумовуючи, ситуація важка, але сказати, що в цій ділянці є великий прорив, навіть хоча б порівняти з тим же Добропільським напрямком, як коли у за лічені дні утворився такий клин на північ від наших позицій, на щастя, говорити про це не можна. Те, що війна на Дніпропетровщині – це факт, але нагадую, що оця прив'язка до адмінмеж – це в тому числі російське ІПСО. Нагадаю, що наші області прокреслені за сталінських часів, а на кону набагато більше, не Дніпропетровська, вся Україна.
Саме так, пане Дмитре, саме так. І от це варто, варто розуміти. Е, дякуємо вам. І ще раз хочемо нагадати вам, шановні телеглядачі, що е, ми, власне, говоримо про, е, про збір, е, і його підтримує і Український центр безпеки та співпраці. Це збір бійців підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міноборони на ремонт машини, яка допоможе у виконанні бойових завдань. Бійці відбивають ворожий наступ на Запорізькому напрямку, і мобільність відіграє важливу роль в виконанні бойових задач. Ціль сто п'ятдесят тисяч гривень. Долучайтесь, будь ласка, до цього збору. Нагадаю, малих донатів не буває. І з нами був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дякуємо вам.